Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття – університет. I can talk about university. Я можу говорити про університет. І починаємо ми з glossary. Do a degree. Study at university for 3 or 4 years. Навчатися в університеті протягом 3 або 4 років. Тобто отримувати вчений ступінь. Course. A number of classes on a subject, for example, an English course. Кількість уроків з якогось предмету, наприклад, курс англійської. Course – це курс. Term – a period of study, usually about 10 weeks. Період навчання зазвичай приблизно 10 тижнів. Це у нас семестр. В американській англійській це має не синонім, а інше слово semester. Library – a place where you can read and borrow books. Місце, де ти можеш читати або брати книжки. Borrow – це брати з обов'язковою умовою потім повернути. Це місце називається бібліотека – library. Undergraduate – a student doing a first degree. A graduate has a degree. Студент, який навчається, щоб отримати свій перший ступінь. Це ступінь бакалавра. Undergraduate – студент, який ще не отримав ступінь, він навчається для отримання першого ступеню. Graduate має вже вчений ступінь. Write an essay. Do a piece of writing on a subject. Писати есе. Робити письмову роботу за якимось предметом. Again. One more time. І ще раз. Again – це знову. Fortunately. We say fortunately when we give good news. Opposite unfortunately. Ми кажемо fortunately, коли передаємо гарні новини. Протилежне слово – це unfortunately. Fortunately – на щастя. Unfortunately – на жаль. BA, BSc. Bachelor of Arts, Bachelor of Science. BA – це бакалавр гуманітарних наук, BS – це бакалавр природничих або точних наук. Далі MA, MS – Master of Arts, Master of Science. MA – це магістр з гуманітарних наук, MS – це магістр з природничих точних наук. Do research. Study a subject for a long time to learn new information.
Вивчати предмет протягом довгого часу для того, щоб дізнатися нову інформацію. Do research – проводити дослідження. Ніколи не плутайте з make. Ми не кажемо make research, ми кажемо do research. Це у нас collocation. PhD – Doctor of Philosophy. Доктор наук. Тепер перед нами є текст. Хлопчик, хлопець, точніше, розказує про своє навчання. Ми спочатку слухаємо його, потім перекладаємо.
I started university 2 years ago when I was 19, and I'm doing a degree in Spanish and French. The course lasts 3 years, and there are three terms a year. I work in the library a lot because, like many undergraduates, I have to write lots of essays. I also have to take exams, and last term I failed one and had to take it again. I got the result 2 weeks ago. Fortunately, I passed this time. When I've got my degree, a BA, I want to do research for a PhD.
Перекладаємо. Я почав навчання в університеті 2 роки тому. Почав навчання, ми можемо сказати I started university. Почав університет. Коли мені було 19 років. І я вивчаю іспанську та французьку. Навчаюся на факультеті іспанської та французької. Курс продовжується 3 роки. Last, до речі, я не пояснила вам це слово, повернемося до spotlight. Що означає питання? How long does it last? Last ми знаємо як прикметник останній. Це також може бути дієсловом. Last – це не тільки прикметник, це також і дієслово. To last is to continue for a period of time. To last – це продовжувати протягом періоду якогось часу. How long does the film last? Скільки продовжується, скільки триває фільм? 2 hours – 2 години. The master's course lasts 2 years. Курс магістра триває 2 роки. Last – це продовжуватися або тривати. Значить, його курс триває 3 роки. І рік складається з трьох семестрів.
Знову ж, коли ми кажемо, що щось існує або є, ми починаємо речення з there is, there are. Ось there are three terms a year. Є три семестри у році. Да, рік складається з трьох семестрів. I work in a library. Я працюю в бібліотеці багато, тому що, like many undergraduates, як багато студентів, які навчаються для отримання першого ступеню, я маю писати багато есе. Я також повинен складати іспити. Бачите, I have to, I have to, я повинен. Хочу, не хочу, але я повинен це робити. Це зобов'язання ззовні. Для таких зобов'язань ми вживаємо have to. Також ми можемо вживати must, але зазвичай це have to. Must ми більше вживаємо для власних зобов'язань. Я це пояснювала у своїх граматичних уроках. Далі, я також маю складати іспити, і в останньому семестрі я провалив іспит і повинен був складати його знову. У даному реченні last – це в нас прикметник, останній семестр. Я провалив екзамен, іспит, I failed, take exams – складати іспити, failed exams – провалити іспити. І мав складати його знову, again. I got the result. Я отримав результат 2 тижні тому. На щастя, fortunately, я склав його цього разу. Pass exams – це скласти іспити. Take exams – складати. У нас це попереду. Passed – це ми вже склали їх. Failed – провалили. І ще можна казати складати екзамен, от ми повинні складати іспит, точніше. Take an exam, do an exam та sit an exam. Оці три дієслова є синонімами у фразі складати іспити. А я вам навіть їх запишу. Далі. When I've got my degree. Далі. Коли я отримаю свій ступінь бакалавра гуманітарних наук, я хочу робити дослідження для докторської дисертації. Ось такий текстик у нас був. Очищуємо і переходимо до виконання вправи. Знову беремо інструменти.
Де вони заховалися? Текст мені не потрібен, мені потрібно овал. Circle the correct word. Обведіть правильне слово. She did an English course term. Вона проходила курс англійської. Так, курс, але не семестр. Перше. I want to make a degree in maths. Я хочу навчатися на курсі математики. Хочу вивчати математику. Проходити курс, отримувати ступінь – це do a degree. Це також у нас сталий вираз collocation. A term, a degree lasts about 10 weeks. Семестр, ступінь продовжується приблизно 10 тижнів. Семестр продовжується протягом 10 тижнів. I've got a BA, BSc in physics. У мене диплом бакалавра з гуманітарних наук або з природничих точних наук у фізиці. Ну, фізика – це у нас BS. I study a lot in the library, bookshop. Я вчуся багато у бібліотеці, у книжковому магазині. Звісно, у бібліотеці. A graduate, an undergraduate has a degree. Хтось з цих студентів має вже вчений ступінь. Вчений ступінь має a graduate, випускник. Undergraduate, він тільки навчається для того, щоб отримати перший ступінь. Fortunately, unfortunately, I failed the exam. На жаль, на щастя, точніше, на щастя, на жаль, я провалив свій екзамен. На жаль. You can do research before, after a degree. Ти можеш робити дослідження до ступеню, після ступеню. Після. До не можемо. Є. Очищуємо. Вправа 2. Вправу 2 ви виконуєте самостійно. Complete the dialogues. Заповніть діалоги. Перевіряємо. Наступний розділ – розділ B. University Subjects and People. Предмети, які вивчаються в університеті, та люди. Degree subject – person. Перше. Medicine. Американці кажуть medicine. Medicine – медицина. A doctor – лікар. Тобто вивчаємо медицину. Студент, який отримав ступінь з цього предмету, стає лікарем. A doctor.
Psychology – психологія. A psychologist – психолог. Economics – економіка. An economist – економіст. Law – закон, право. A lawyer – юрист. Politics – політика. A politician – політик. Engineering – інженерія. An engineer – інженер. Architecture – архітектура. An architect – архітектор. Computer science – комп'ютерна наука. An IT manager – менеджер в IT. Software engineer – розробник програмного забезпечення. Journalism – журналістика. A journalist – журналіст. A reporter – репортер. Business studies – бізнес-дослідження, вивчання бізнесу. A businessman – бізнесмен, a businesswoman – це жінка, яка займається бізнесом. A manager – менеджер. Вправа 4. Complete the sentences. Use the degree subject on the right to help you. He always wanted to be a lawyer. Він завжди хотів стати юристом. He studied law. He has a degree in law, so he is a lawyer. She wants to be a. Вона хоче бути. Вивчала вона медицину, medicine, тому вона хоче бути лікарем. A doctor. She wants to be a doctor. When did he become an? Вивчав він. He studied engineering, тому він став an engineer. She's starting to become an. She studied architecture, so she becomes an architect. Why does he want to be a? He has a degree in psychology, so he wants to be a psychologist. She studied economics, so she works as an economist.
I don't know anyone who wants to be a... The subject this person studies is politics. So, who wants to be a politician? Is it difficult to become a... The subject is journalism, journalist or reporter. І останнє. I knew he'd become a... He has a degree in business studies, so he had become a businessman. It's a man, це чоловік, тому не businesswoman, а businessman. Або manager, a manager. Є, готово. Далі очищуємо. Осталася в нас остання вправа. Complete the words. Доповніть слова. Degree subject. Предмет ступеня. Or person або людина. Напишіть DS, це у нас degree subject, або P, person. Перший приклад, точніше, journalism – це в нас предмет ступеня чи це людина? Це у нас предмет ступеня, тому що людина, яка отримує цей ступінь, називається journalist або reporter. Перше слово у нас буде lawyer, юрист. Це в нас P, person, тому що subject degree for this person is law. І так ви працюєте до кінця. Ви маєте вставити пропущені букви і визначити, чим є це слово – предметом або людиною. Пауза. Виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Перевіряємо. На цьому наше заняття закінчується. Наступного разу ми розглянемо тему Jobs – професії. Зараз я кажу вам до побачення, чекаю вас на наступному занятті. Сподіваюся, що воно буде <laughs> веселішим, бо сьогодні щось я не зовсім, не дуже весела. Чекаю вас на наступному занятті. До побачення!